Один хлопчик дуже часто проявляв злість і легко виходив із себе. І тоді батько дав йому мішочок із цвяхами і підвів до дерев'яного стовпа. Він сказав: кожного разу, як ти не стримаєш свій гнів, вбий один цвях у цей дерев'яний стовп. В перший же день хлопчик вбив тридцять сім цвяхів, але вчився стримуватись і кожен день вбивав все менше і менше. І нарешті настав день, коли хлопчик ні разу не вийшов із себе. І він сказав про це батькові. Батько відповів: ти молодець, сину. Тепер кожен день, коли тобі вдасться стриматися, виймай по одному цвяху із цього стовпа. Ішов час, і одного дня у стовпі не залишилося ні одного цвяха. Хлопчик прийшов до батька і сказав йому про це. Тоді батько взяв сина за руку і підвів до цього стовпа. Ти впорався з завданням, але подивися, скільки дірок залишилося у цьому стовпі. Так само і з людиною. Коли ти її ображаєш, на її серці залишається шрам, такий самий, як і ці дірки.